Друзі, всім привітосу. І так, я сьогодні вирішив таке записати відеовідповідь на цікаве питання. Илья запитує. Интересно ваше мнение о SHINERAY D S двести. И какой мотоцикл, по вашему мнению, хорошо подходит под путешествие с соотношением шестьдесят дорога и сорок бездорожья? SHINERAY D S двести. От я спеціально таку відкрив сайт, будь-який сайт, який попався перший. І я дивлюсь мотоцикл SHINERAY D S двісті. Що ми тут бачимо? Чи підходить цей мотоцикл для мотоподорожі? На мою думку, на мою особисту думку, що саме головне, щоб було в мотоциклі для подорожі, це багажна система, щоб тут можна було встановити кофр і бокові рамки. Їх тут немає, але їх тут можна зварити. Їх тут можна зварити. Далі хагер, щоб не, ну, хагер таке, знаєте, є, немає, немає, є. Добре, щоб не закидувало болото сюди. Далі центральна підніжка обов'язково, вона тут є також. Тому що це дорога, може бути все, може бути все, що хочете, там десь камера, там десь цепка, там десь то сьо. Ти поставив на центральну підніжкою і займайся своїми справами, мотоциклом. Далі центральна підніжка і далі кік. Заводна лапка. На випадок того, якщо у вас там сяде десь акумулятор в лісі, дощ піде, з толкача ви його завести не зможете, ви його просто диркнули і все. Так, далі йде вітровик, його нема тут, але його можна поставити. Ну і, в принципі, все. Ну і універсальна резина. Дор без дор. От, це, на мою думку, основні атрибути того, що мотоцикл підходить для подорожі. Я вже бачу, що на ньому буде зручна посадка. Десь приблизно для зросту сто сімдесят — сто вісімдесят п'ять він чітко підійде. Що стосується другої частини вашого запитання, це який мотоцикл підходить, за моєю думкою, для мотоподорожі шістдесят дорога, сорок без дор. Ви знаєте, це наскільки таке філософське запитання, що дати чітку і конкретну відповідь на нього майже неможливо. Тому що кожен бере від мотоподорожі те, що він хоче. Комусь і двісті п'ятдесят кубіків замало, і чотириста кубіків замало також. І Honda ен ес не підходить для мотоподорожі. Кожного свої таракани в голові, і кожен хоче отримувати те, те, що він хоче отримувати. У мене є знайомий, будь ласка, ось його канал «Жажда свободи». Він на скутері Honda Dio двадцять сім, п'ять тисяч кілометрів по Україні. п'ять тисяч кілометрів на Honda Dio двадцять сім. Одиночний дальняк п'ять тисяч кілометрів на мопеді. Він заїжджав до мене, до речі. п'ять тисяч кілометрів на Honda Dio двадцять сім. Ви тільки уявіть, по Україні круг, туди-сюди, туди-сюди. І це вже Укртур два. Тому важко їхати? Важко. Але ти задоволення від цього маєш отримувати. Неважливо на чому. Якщо в тебе класний настрій, На дальняк, сів на скутера, сів на велика, сів на Африку, сів на, <laughs> не знаю, на Дельту, на Гіона, на Баджаджа і поїхав. Все. От тут саме головне в нас де в голові. Ну а на цьому поки все. Все, всім покедова. Слава Україні, слава З С У, слава кожному із вас. Все буде по мажору. Побачимось, покедова.